Погнали зі мною в магазин. Поки я зібралась, вже стемніло. Просто подивіться, яка булочка їхала зі мною в автобусі. Взяла bubble tea. Як завжди, красивий вокзал Утрехта. Надибала чіткі окуляри, але знайду такі на Temu дешевше. Взагалі я їхала по куртку. Прийшов, побачив, переміг. Беру. Заодно забігла в продуктовий. Намагаюсь брати щось корисне, але грішні думки присутні.
Просто холодильник для ящиків пива.
Несу здобич додому.
Не змогла пройти мимо, бачу, щось викинув. Картина якась. Да, треба перевірити. Я не поняла, що це зображено. Ладно, не сьогодні. Люблю мусор.
Моє обличчя після зміни в Макдональдсі. А ось він. Дивні відчуття, коли його бачу. Оп, і я вже дома. Треба трохи розгребтись в кімнаті. У мене є чудова новина. Я звільняюсь з Макдональдс. Я буду займатися тим, що мені подобається. Знімати відео для вас. Тож я буду рада, якщо ви мене підтримаєте. Я зараз тільки навчаюсь та практикуюсь, шукаю свій напрям. Тож буду показувати вам своє життя. Давайте почнемо з примірки куртки. Вибір в магазині був невеликий. Та й приїхала я за 30 хвилин до закриття. Але, дівчатки, дивіться, урвала. Єдина нормальна куртка, яка там була. І вона мені підійшла. Приємна водовідштовхуюча тканина, якісні шви, класна довжина, щоб попу не піддувало. Я довольна. Переможний танець. Ці резинки можна не затягувати, і вона не буде підскакувати. А що грало в мене в голові?
Поклич мене на танці, клич, не мовчи, поклич мене на танці, легко зроби, не думай, я готовий.
Ну досить. Оце так невдалий дубль. Ви чули цей хрускіт? Слава Богу, це не мої коліна, але матрасу явно не добре. Щось я зголодніла від цих примірок і танців. Погнали на кухню, подивимось, що можна придумати поїсти. Контрольна перевірка запасів. Так, в холодильнику теж нічого не сподобалось. Мандрую далі. А весна вже на носі. Мої рослинки випускають нові листочки. О, знайшла макарони. Сусідка пригостила. От і класно, не треба нічого готувати самій. Ага. І маленький десертик. Далі сідаю трохи за навчання, швиденько все повторюю. А тепер можна і в душ. Зацініть, які в мене кайфові тапулі. Сьогодні був день, коли мені не було чого знімати, але навіть з нічого можна зробити контент. Ось так вийшло це відео про мій день. В ньому я попрактикувала багато фішок. Чесно, я кайфую від зйомки відео. Дивіться, яким тонувальним шампунем користуюсь. Він дає природній відтінок рижого моєму волоссю. Я так люблю приймати ванну, але там, де я зараз живу, її нема. Та нічого, все попереду. Коли зняла свій водозахисний чохол, побачила, що він зламався. Нічого, налаштую. Дістаю свій клей-пістолет. Справ то на 2 хвилини, коли руки з того місця ростуть, звичайно. Ось так ляп, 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 клац, бах, круть, верть. І все готово. Я взагалі по хазяйству майже все сама можу зробити. Недавно розкручувала труби під раковиною. Далі сіла монтувати відео, зайняло це пару годин. І відпочивати, бо завтра ранній підйом.